Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні ми поговоримо про газонокосарки. Я думаю, це очевидно, але ви тут бачите бензинову, бачите електричну. Одразу скажу, що у нас ще буде сюрприз в кінці цього відео, тож дивіться уважно і не перемикайте, не перемотуйте. Ну, ви, звісно, можете, звісно, перемотати одразу на сюрприз, але це буде на вашій совісті. І у цьому відео ми будемо розбиратися, яку саме газонокосарку обрати конкретно під ваші задачі. Поговоримо про плюси, мінуси і бензинової, і електричної версії. Бензинова у нас в огляді представлена п'ятдесят третьою моделлю Dnipro-M, це топова газонокосарка в Dnipro-M бензинова, і електрична, так само топова серед електричних, тридцять восьма газонокосарка від Dnipro-M. Перше, про що поговоримо, це розмір вашої ділянки, і це, певно, основний фактор, на який треба спиратися при виборі газонокосарки. Ну, ще можна спиратися на те, наскільки добрі у вас сусіди. Якщо злі, то точно беріть електричну. Перейдемо до ділянки. В цілому очевидно, що чим більша робоча поверхня, чим більша ширина скосу за один раз, тим швидше ви будете косити цю ділянку загалом. Традиційно, певно, буде правильне слово, саме бензинові мають більшу ширину ножів і більше скошують за один прохід. А електричні більше підходять до таких прибудинкових територій, умовно, у вас заміський будиночок, де просто акуратненький газончик. Від будинку в усі сторони там не більше тридцяти метрів до кінця вашої ділянки, і у вас немає проблем великих з підключенням до мережі, і ви собі акуратненько, тихенько в кайф працюєте, косите собі газон, робите це з задоволенням. Звісно, можна використовувати і електричну на великих ділянках, і бензинову на маленьких ділянках, але є запитання, навіщо? У кожної є свої задачі. Давайте так. Якщо брати електричну, то я думаю, що буде незручно, якщо у вас на сто метрів буде розтягнутий подовжувач на великій території. А бензинову ви і швидше покосите, і ніяких дротів. А для маленьких ділянок брати бензинову, ну, в принципі, теж можна, але вона і більша, і важча, і гучніша, і дорожча. І сусіди будуть скаржитися. Ну, хіба якщо ви підете покосите ще їм газон, то вони не будуть скаржитися. А так, я думаю, вони будуть не в захваті, якщо ви в суботу зрання в сім раночку встанете натхненний зробити навколо себе красивіше і розбудете їх. Це буде не ок. З електричну, звісно, скоріш за все, також розбудете, але це буде більш ніжно. Для якої ділянки яка газонокосарка, ми визначили, вірніше дали основні критерії, по яким варто обирати. Давайте тепер по градації всередині лінійок та й в цілому по відмінностям. Дивіться, тут можна одразу апелювати до ширини скосу, що зрозуміло, що чим дорожче, тим ширша ширина скосу. Але якщо у вас на ділянці багато дорожок, там, тропінок, де треба косити між ними, то об'єктивно вузька буде краще, бо ви зможете більш точно це робити. Ідемо далі. Травозбірник. Звісно, що чим дорожче, то тим більший і травозбірник. Навіщо це потрібно? Бо кожен раз, коли у вас набилася травичка туди, вам треба зупинятися, почистити його і знову приступати до роботи. Умовно, топова тридцять восьма модель, тут травозбірник там тридцять п'ять, якщо я не помиляюсь, літрів, а тут літрів шістдесят. Тобто вдвічі довше можна працювати без зупину. До речі, така фішечка, яка допоможе вам більш чітко розуміти, в якому стані ваша газонокосарка, це стосується і бензинової, і електричної.
Тут є ось така штучка. Коли ви косите, повітря сюди залітає і піднімає ось цю кришечку. Це означає, що там ще є місце. Як тільки кришечка опускається, це все. Значить, повітря вже не може проходити туди, травозбірник забитий, його треба почистити. Такий собі індикатор. Він є і тут, і ось тут є такий індикатор. По висоті скошування. Це абсолютно не той критерій, на який треба опиратися при виборі газонокосарки, бо, в принципі, всі вони мають такий регульований кліренс. Можете собі виставляти таку висоту, як вам треба. Єдине, що не рекомендується одразу, там, якщо вам треба під ноль покосити, там, чи майже під ноль, не рекомендується одразу ставити на найнижче положення і косити, оскільки будете давати додаткове навантаження і на газонокосарку, і трава буде більш, більше травмована. Це так собі ідея. Краще витратити трошки більше часу, в два-три заходи пройдіться, і все буде чудово. Як ви можете бачити, ця газонокосарка, по ній прям видно, що вона розрахована на довготривалу роботу. Чому? Бо тут перше підставка для телефона, підстаканник. Тут уже хто що хоче, той туди ставить, комусь чим комфортно працювати. Я б ставив чай. І рукоятка тут прогумована. Звісно, вам ніхто не заважає купити якийсь додатковий тейп і прогумувати цю ручку. Це там, ну, нехай сто гривень коштує, додасть сильно комфорту. Але продається воно саме ось так. Якщо далі говорити про комфорт, то я би ще поговорив про вагу самої газонокосарки. Звісно, електрична. Вона, ну, ну скільки тут? Ну, десять кілограм. Порівняємо з цією. Коротше, це тридцять плюс кілограм. Різниця дуже відчутна, і якщо ви тендітна жіночка, то, звісно, треба дивитися тільки на електричну. Хоча жінки у нас сильні, так що і бензинову дивіться. До комфорту також можна віднести і обслуговування. Я думаю, очевидно, що бензиновий двигун, який ви самі маєте міняти фільтр, з маслом, з бензином розбиратися, це все не додає комфорту в користуванні. Електричний, в розетку вставив і все, поїхав. Більш нічого не треба робити. Ну, ще після кожного покосу перевернути просто і почистити там знизу її. Все. Це, в принципі, все обслуговування. А тут і перевернути, і почистити, бензин злити, фільтр обслужити. Коротше, тут свого геморою достатньо. Але, знову ж таки, є люди, яким подобається бензоінструмент, які кайфують від роботи з ним, кайфують від обслуговування в тому числі. Якщо, умовно, у вас там чоловік, у якого є бензопила і бензотример, то не варто його переконувати в тому, що вам потрібна саме електрична газонокосарка, бо він вже знає всі підводні камені, все, як треба працювати з бензиновим інструментом, і йому навпаки буде це простіше, аніж з електричним. І те, що ще стосується комфорту, мийки, чистки самого інструменту, ось тут є такий фітінг, куди ви можете підключити шланг і просто дати воду, нажати кнопочки, і вона сама себе там почистила, лезами розкидала воду, і все. Газонокосарка всередині чиста.
Я думаю, що це також важливий елемент комфорту. Ну, якщо так, вершина комфорту – це, звісно, самохідність. Майже всі бензинові газонокосарки, вони самохідні. Ви одним рычагом тримаєте газ, щоб воно там крутилось, лезо іншим рычагом ви тримаєте передавання обертального моменту на газонокосарку. По факту ви просто тримаєте, і вона вас тащить за собою. Ми навіть коли знімали відео, так робити не можна, так от затиснути і йти собі за нею просто книжечку читати. Але знову ж таки, повторюю, так робити не можна. Це порушення правил техніки безпеки. А електричні, як правило, вони не самохідні, їх треба штовхати, але бонусом тут є те, що вони легші. І штовхати їх легше, і в цілому вони просто легші, щоб перенести, не знаю, переставити, поштовхати. Просто вони легші, і це як і слабка сторона, тому що є причини, чому вони легші, чого в них не вистачає, так і сильна сторона, оскільки ви менше напрягаєтесь при роботі з ними фізично. Зазвичай у бензинових газонокосарок сильно ширший функціонал. А наприклад, зараз поставлю так, щоб ми не придавили сусідку. Ось така насадочка, знімається мішок, трава викидується в сторону. В електричній такої штуки немає. Можна, звісно, просто відстігнути мішок, і воно буде летіти вам все на ноги, і буде створюватись такий собі, знаєте, ефект мульчування, оскільки ви будете засипати за собою все покошеною травою. Це для трави непогано, але для вашого комфорту м-м, не треба так робити. І знову ж таки продовжимо про мульчування. Тут мульчування, ну, ви можете зробити тільки шляхом експериментів і своїх якихось смікалки. Нехай буде так. В бензинових це зазвичай передбачено. Ми знімаємо просто травозбірник і вставляємо ось цю заглушечку назад. Ну і цю штуку також можна зняти, бо вона тут для мульчування не потрібна. І у вас газонокосарка робить вам по вашому газону мульчування. В електричній версії знову ж такого немає. Повертаємось до комфорту. Мало не забув, бензинова, саме ця модель, має електростартер. Тут є такий ключик, його просто вставили, повернули, затиснули помаранчеву. Все, стартер працює. І це сильно комфортніше, ніж смикати. І в такій конфігурації саме ця модель наближає по комфорту, саме там запуску і так далі, і так далі, саме до електричної моделі. Перед тим, як підбивати підсумки, покажу вам той сюрприз, про який я вам розповідав. Це наша така новинка на перспективу, це ще передсерійний зразок, і зовсім скоро вони з'являться у нас у продажі. Це ді ел ем двісті бі сі Dual. Чому Dual? Бо два акумулятора. Чому двісті? Бо наша двадцятивольтова лінійка. Просто легенько надавили, все. Бачимо тут два акумулятора двадцятивольтових. Є ось такий ключик, без використання якого газонокосарка не запуститься. Ви можете зняти його і забрати з собою, щоб, не знаю, там діти, сусіди не гралися, не бавилися. Звісно, є регулювання висоти покосу. З того, що мені, знаєте, так, блін, клас, це підтримка обертів і те, що вона досить негучна. Давайте я її запущу зараз, і ви послухаєте.
Все, вона розуміє, що у неї немає, знаєте, якихось складних задач зараз, і вона скинула оберти і просто собі жужить. Як ви чуєте, це не гучно. Я думаю, що навіть сусіди, ну, не будуть на вас ображатись за те, що ви косите такою газонокосаркою. Ми поки не робимо на неї огляд, коли вона вийде, ми вже зробимо повноцінний огляд, а ви поки напишіть, як її нам протестувати, що, не знаю, зробити, що покосити і так далі, і так далі, і так далі. Ми прислухаємося і вже в повноцінному відеоогляді саме цієї новинки вам це все покажемо. Але знову ж таки, вона не просто так в цьому відео. Деякі користувачі обирають акумуляторні газонокосарки, і їх можна зрозуміти, чому вони це роблять. По великому рахунку, тут всі ті самі бонуси і плюси, і мінуси, як і з електричною, окрім того, що один величезний плюс, який перекриває, та певно, всі мінуси. Відсутність кабелю, який тягнеться за газонокосаркою, і відсутність двигуна, який коптить, шумить, вимагає додаткової уваги, додаткового догляду і так далі, і так далі, і так далі. Тут все максимально просто. Двигун, акумулятори, кнопку натиснув, пішов. Все. І це знову ж таки один з тих інструментів, який дістав з коробки, акуми поставив, зібрав буквально тут за пару хвилин, якщо не менше, і почав працювати. Він, в принципі, з коробки майже готовий до роботи. Та й в цілому ми показали цю новинку так, заздалегідь, лише для тих, хто додивлюється до кінця наші відео. Я дякую вам за це. І наостанок хочу сказати ще декілька важливих речей. Всі посилання на газонокосарки є в описі під цим відео. А окрім того, там ще є посилання на всі наші акції та знижки. Ну і п'ять правил закінчення наших відео. Це перше – поставити лайк, друге – підписатись на канал, третє – написати коментар про те, як нам протестувати наші газонокосарки, що зробити чи на що ви ще хочете побачити огляд. Четверте – донайте на З С У і п'яте – обіймайте маму. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. На все добре і нехай щастить.